Їдемо, їдемо, їдемо на майданчик. Привіт, мої дорогі друзі, родичі, знайомі та й всі, хто мене і не знає. Нагадаю, що мене звати Саша, це мій синочок Марк. Ми їдемо в Калгарі, ми в Канаді, їдемо на майданчик. Субота сьогодні, сьома вечора. Їдемо трошки покататися, погратися на горках на майданчик. Е, хочу продовжити свої міркування, думки про все і про плюси і переваги Канади. Як ми тут живемо? Ми вже живемо тут два місяці. Я працюю, е, влаштувався на роботу в, на, на фірму по виробництву вікон. І Hello. І робота подобається. В принципі, що сказати, все дуже автоматично. Одним з, одною з перевагою, мені здається, Канади, тут якось багато всього продумано. Починаючи від парковки, де, наприклад, в такому місці, де ти можеш бампером впертися в щось, якогось стовба, чи в будівлю, чи в смітник, чи в будь-чому. Тобі спеціально ставлять такий бетонний бордюрчик, що ти колесами впираєшся, і це багато є. Колесами впираєшся і цей, і ти не вдаришся нікуди. Навіть така штучка продумана. І от школа, бачимо парковку коло школи, і такі бетонні от стовпчики на парковці, а в кожному стовпчику бетонному є розетка. Тобто зимою ти можеш під'єднати свій автомобіль через подовжувач, через переноску, якщо ти надовго паркуєшся, і автомобіль буде підігріватися тобі в морози. Такі речі продумано. Ну, сміття вони, це нікому не секрет. Ми сортуємо пляшки, скло, метали, металеві банки і пластикові пляшки окремо йдуть, ми їх взагалі не викидуємо, ми складаємо в спеціальні мусорні великі мішки. Я завожу от за два місяці життя в Канаді, та яких ми місяць живемо у своєму житлі. Я завіз три пакета пляшок на сімнадцять доларів здав. Якби все одно мені було по дорозі, я паливо там такого не пл-, не палив, все одно мені треба було їхати в той день в ту локацію, а цих локацій, де можна здати пляшки, багато. Все здаєш автоматично, ніякої розмови. Вона прийняла, дала чек, ти чек підійшов до автомата, відсканував ку ар-код на тому чекові і отримав сімнадцять доларів кешем. Дуже все прикольно і Продумано. Ну, що ще такого згадати? Е, а по роботі, як о, проходить оплата праці? Мені мій керівник повідомив, що оплата праці буде п'ятнадцятого числа кожного місяця і першого. Ніяких розмов, випрашувань. чотирнадцятого числа надходить тобі імейл е, з зарплатною відомістю. Ти бачиш, е, скільки ти годин відпрацював, скільки годин перепрацював, бачиш, скільки тобі нараховано, бачиш, скільки відмінусовано податків і свою кінцеву суму, що ти отримаєш. На другий день, а ранок, я не, не встиг проснутися, бачу повідомлення, кошти зараховано. Автоматично, ти не йдеш, не просиш, коли, коли зарплата, дайте зарплату, ще щось, перерахуйте. Автоматично тобі на рахунок бац і впали кошти. На роботі я задоволений. На початку було важко, бо я фізично не працював в Україні. Довгий час в мене була своя робота. В інтернет-магазині я працював, продавав товари. Марчик, їдемо на майданчик. Чого ти? А тут якби робота в цеху. Мені сказали вчити два місяці все виробництво, всі виробничі процеси, всі нюанси по виробництву європейських вікон. Ми робимо класні вікна, якісні, набагато краще, ніж канадські. Я вивчаю, працюю на станках, працюю з шурупокрутом, працюю з циркулярною пилою. Що ще, які я ще роботи роблю? Ну, зі склом працюю, вставляю скло вже в готові рами. Ну, не сказати би, що це щось замутно, чи за місяць роботи, я вже місяць відпрацював повноцінно. Я вивчив вже, мабуть, сімдесят відсотків тех-, технологічного процесу, ще тридцять відсотків залишилося такого важкого, і то я вже почав вчити ці нюанси. Монтаж фурнітури, монтаж замків, ручок віконних, налаштування, такі от речі. Думаю, що ще за місяць часу я абсолютно вивчу весь технологічний процес, вплоть до налаштування станків, які спаюють, які різають. Я вже паяв вікна, рами. Нічого складного немає. В принципі, я задоволений. От як люди живуть, бачите, приватні будинки. Ми їдемо на майданчик тут поряд. Відношення, ну зовсім на роботі тут інше, інше відношення, чим до працівника, та й взагалі в суспільстві до працівника. Тут не стидно вийти в робочій формі, сісти. Ну, у мене Tim Hortons, це кафешка така, де ми каву беремо, чи якісь перекуси на роботі. Час від часу. Я то беру з собою їсти в лоточки, економлю гроші. Але ну, час від часу вже таке кави якоїсь хочеться.
Та й з колективом працюю, то вони мені постійно привозять каву, навіть якщо я їй не кажу, кажу, що не треба, бо я маю термос. А то вже й треба і мені привезти хлопцям кави. Сідаю в машину, підскакую дві хвилини Tim Hortons, не виходячи з машини, в робочій формі. Замовив, під'їхав в віконечко, телефон приклав, оплатив, взяв вже готове замовлення, привіз, попили кави, там п'ять, п'ять хвилин чи десять хвилин перерва і вже, і вже отак от. Відношення тут набагато краще. Тут не стидно бути робочим, не стидно працювати будь-якою роботою. Навіть якщо ви працюєте за мінімалку, за мінімальних п'ятнадцять доларів на годину, це не стидно і ніхто не сміється з цього. Я після основної роботи працюю на DoorDash, на доставці їжі. Бігаю з сумкою, DoorDash, видно, що я кур'єр. По, по ресторанам, по кафешкам завожу людям їжу, ще підпрацьовую, маю ще якихось тридцять-п'ятдесят доларів чистими в день до основної зарплати. Гроші невеликі, ну я хоч трошки щось перекриваю, якісь свої витрати на продукти, на їжу, на будь-що. Е, і, і отак от. І це не стидно, ніхто не сміється, ніхто не косо на тебе не дивиться, навпаки, я зустрічав таке, що зустрічаємося там, наприклад, з людиною в, коло дверей в, в кафешку. Він мене пропускає, відкриває двері. Я кажу, та йдіть ви, ви старша людина, дякую. Він каже, ні, я відпочиваю, а ти на роботі. Приємно, приємне відношення. Так само на роботі шеф підходить, час від часу питає, це, Саша, все нормально, все хорошо. Я кажу, то все нормально, все хорошо. Марчик, що, виходимо? Будемо гратися? Чи їдемо, катаємося? Їдемо, покатаємося ще. Е, немає якихось там дебільних рухів в колективі, дебільних рухів серед керівництва, як я це бачив на роботах різних на, в Україні. Все влаштовує. Шеф каже, що є перспектива працювати, вивчати технологічний процес, далі буде підвищення, підвищення оплати праці, підвищення посади на супервайзера, керівника робочої колек-, робочої бригади. Фірма у нас невелика, але заказів багато, вікон багато робимо. Слава Богу, людям подобаються вікна. Ну, наші вікна на порядок краще, ніж канадські. Е, працюю з турками, оце єдиний, що мінус, що весь колектив турецький. Цілий день я розмовляю турецькою з ними. Ну, як розмовляю, в мене знання турецької десь тако на рівні двадцять-тридцять відсотків від того, що потрібно. І це. І затираю англійську мову. Я бачу, що англійська мова в мене гірше і гірше стає. Марчик, що таке? Будемо на дойді кататися, будемо на горці.
Мама.
Ну що, мама? Мама торта пече дома.
Мама.
Це єдиний мінус, що я зараз відчуваю по собі, англійська мова не розвивається, а особливо на DoorDash, коли ти працюєш на доставці їжі, англійської мови нема практики, ти ні з ким не спілкуєшся. От недавно я зустрічався з нашими друзями, він канадець, шістдесят п'ять років, старша людина, багато чого цікавого розказав. І я відчуваю, що мені важко висловитися, важко на будь-які теми, на політичні, на економічні, на якісь життєві теми. Гірше, гірше. Я як приїжджав в Канаду, то в мене краща англійська мова була, мені здається. Не знаю, чи вдасться д-, дозняти відео до кінця і висловитися те, що хотів сказати, бо дитина не є. Ми давно з ним не гуляли, він привик до мами. І це, і, і відвик від мене вже, бо я на роботі весь час. В шостій встаю, о восьмій я відкриваю фірму, я навіть раніше шефа приїжджаю. Я стараюся, дуже стараюся. Раніше приїжджаю, стараюся пізніше вийти. По-перше, і години йдуть, і по-друге, і шеф думає, он, людина старається, хоче працювати. Я впевнений, що це щось якось відкладається в нього в голові. Е, на роботі не сидиш, працюєш. Нема такого, що зашарився десь на перекур, чи, чи там півгодини тріщиш в телефоні, чи ще щось. Багато роботи, стараєшся працювати. Е, ні разу ніхто не підходив, не заставляв там щось не більше робити чи що. Ну, тут не так, як в Україні. В Україні нема такого, що можна зашаритися. В Україні є таке, що можна зашаритися і нічого не робити. Тут треба працювати, бо погодинна оплата праці. Як я знайшов, розносив паперове резюме. Так, добре, першу частину зазняв, потім другу.